Могилів-Подільський – красиве старовинне місто, багате на історію, пам'ятки архітектури та культури. Поміж звичайних житлових будинків розташовані споруди кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, які повністю або частково збереглися до наших днів. Щодня ми проходимо повз них і навіть не задумуємося, хто тут жив і для чого їх зводив. Управління культури Могилів-Подільської міської ради запровадило новий культосвітній проєкт – пішохідні екскурсії містом з нагоди визначних державних свят. Ідею подали місцеві краєзнавці Тетяна та Роман Мартинюки, які досліджують історію Могилева-Подільського та його околиць. Перша оглядова екскурсія вулицями міста відбулась у День української державності. Екскурсія, яку провів Роман Мартинюк, тривала понад три години. Родзинка пішохідної подорожі – демонстрація зображень сторічної давнини, відповідних локацій міста за збіркою, яка цього року вийшла друком за підтримки міської ради. З того, як уважно та із захопленням слухали могилівчани екскурсовода, можна впевнено сказати – проєкт успішний та актуальний. Слухачі дізналися багато цікавих історій і таємниць, які ховаються за стінами старовинних споруд, про їх забудовників та особливості архітектурних стилів, в яких зведені ці будівлі.
Ми пройшли маршрутом від площі Чорновола по Київській, потім звернули на Сагайдачного, на площу Гоголя, вийшли на пло-, на вулицю Вірменську, Володимирську і закінчили екскурсію на Соборній площі. Це саме такий маршрут, де найбільше збереглося старих будівель, будинки, які були побудовані в вісімнадцятому і початку дев'ятнадцятого століття, не, не збереглися, тому що вони були переважно дерев'яні. А от ця забудова двадцятого століття, то це неймовірна архітектура, є багато чого цікавого.
Для могилівчан і гостей міста така культосвітня послуга безкоштовна. Треба лише мати бажання та завчасно зареєструватися онлайн. Організатори анонсують, що наступна екскурсія відбудеться з нагоди Дня Незалежності України. Чекайте на повідомлення у соціальних мережах на офіційних сторінках Управління культури Могилів-Подільської міської ради.